Братове, все пропало, гляньте, небо запалало. Боже, змилуйся над нами, все пропали з головами. Не карай нас, Боже милий, що в житті ми нагрішили.
На землі ми припадаємо, про пощаду ми благаємо. Благословенна будь та хвилина, уважні будьте, радісна новина. Месія ваш сьогодні народився, з Марії Діви нині воплотився. Дивіться, он звізда його палає, він нас в яскині в яслах дожидає. Віками вітер зло неволю, і ось Господь послав вам добру долю.
Ви віднайдете скоро ключ до щастя, радійте, вам добро за слово здасться. А тож мерщій йдіть, пора рушати, у Віфлеєм Месію привітати.
Здається, там хтось ходить, дівча й дід старий, іначе щось шукають. Грибів вже не знайдуть, та й хмизу тут немає. О, вже сюди йдуть.
Скажите нам, юначе, де тут знайти нічліг? Ніде тут хат не видно, лише біліє сніг.
І хоч були хатини, то відмовляли нам. І де тепер спочинем, вже не знаю сам.
Ми збилися з дороги, не сила далі йти.
Ага, я знаю, хто ви, нам янгол сповістив. Здалека, бачу, йдете в зимовий пізній час. Нічліг собі знайдете, ось тут, в стаєнці в нас.
Нам в стані краще буде, в теплі поміж ягнят, ніж там, де злії люди у золоті палат.
І ми, бач, знадобились для тих людей святих, хоч цим добро зробили, що прихистили їх.
Весь світ схилився на колінах, і свічка на столі не гасне. Молитва, тихо, ніч прекрасна, душі радість і надії. Дитятко Боже, все ясно, і над ним молиться Марія.
Діва сина колихала, бо тоді вона вже знала, що йому готує життя. Обійняла голівочку, ти засни, засни, синочку, і поцілувала ніжно у вуста.
Спи, Ісусе, спи, голівку склони, над тобою діва мати, тебе буде колисати, тут тепленько і тихенько, спи, Ісусе, спи, спи, Ісусе, Спи, голівку склони, Йосифа ще не видати, несе хлібця тобі дати, тут тепленько і тихенько, спи, Ісусе, спи, спи, Ісусе, спи, голівку склони, буря стогне на подвір'ї, гне берізку до землі, тут тепленько і тихенько, спи, Ісусе, спи, спи, Ісусе, спи, серденьком твори, не питай, що колись буде, що зготують хрести люди. Спи, Ісусе, спи, дитятко, серденьком твори.
Три царі зі сходу й ангели небесні поклонились, привітали дитятко небесне.
Я золото приніс, найвищу пробу. Його збирали пастушки і хлібороби. Його збирали теслі з ковалями, всі ті, у кого руки з мозолями.
Я царю дарував пахуче миро, просив збудити в людях спрагу щиро до пізнання наук і до просвіти, щоб манівцями в світі не блудити.
Я для царя приніс священний ладан, щоб він над нами мав найвищу владу, йому щоб вірою і правдою служити, в його царстві вовік віків жити.
Велику силу Бог нам дав, зіслав на землю сина, щоб вірою правду нас об'єднав в одну сім'ю єдину.
Пора вже й повертати, щоб Іродові розказати, що в Віфлеємі Божий син, цар світу скоро буде він.
Не повертайтеся до Єрусалиму, щоб навідатися до Ірода. Не розповідайте йому про Ісуса, бо він його хоче вбити. Ісус із Віфлеєму прийшов до нас життя, спасти людей планету, сказати нам слова. Любов – основа світу, від щастя ні ключі. Тримайте заповіту, в любові жийте всі.
Тіштесь, тіш, тіштесь і радійте, нинішньої днині ми принесли і від себе веселі новини. В Вифлеємі нині зірка весело сіяє, народився там Син Божий, що всіх оживляє. До життя і вас він кличе в чудесну годину, щоб ми разом прославляли небесну дитину.
Le Père Noël descendu du ciel avec son cadeau et ses traîneaux. Euh, tous les enfants attendent ce moment, même les plus vieux, pour faire un vœu.
Цей день святий Різдва Христова, бажаємо щастя вам земного, бажаємо в душах відродити, вміння вірити і любити, а Бог вам щедрою рукою за вашу віру, за терпіння своє надасть благословіння. Христос народився, славімо Його!
Хай різдвяне янголятко принесе кохання в хатку, поцілунки і дарунки тільки вищого гатунку. Хай лунає в хаті сміх, з Різдвом Христовим вас усіх!
Angels we have heard on high, singing sweetly through the night, and the mountains in reply echoing their great delight. Shepherds, why this jubilee? Why these songs of happy cheer? What great brightness did you see? What glad tidings did you hear? Come to Bethlehem and see Him whose birth the angels sing. Come, adore on bended knee Christ, the Lord, the newborn King. See him in a manger laid, whom the angels praised above. Mary, Joseph, lend your aid, while we raise our hearts in love.
Снег идет на Рождество, падает, как милость Божья. Снег идет и волшебство в этот день случиться может. Снег идет, снимая боль, по земле обледенелой. Не снежинка на ладонь падает, а ангел белый.
Вітаєм з Різдвом, з Новим роком вітаєм! Бажаєм вам щастя, здоров'я бажаєм. Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі іграють, чудо повідають, чудо, чудо повідають. Во Віфлеємі, во Віфлеємі весела новина, чистая діва, чистая діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі іграють, чудо повідають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо повідають, чудо, Доповідають. Тріє царіє, тріє царі, зі сходу приходять. Смирно і ливан, смирно і ливан, і злато приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо повідають, чудо, чудо повідають. Царю і Богу, царю і Богу, то є все дарують. Пастирі людям, пастирі людям, ти Богові сказують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо повідають, чудо, чудо повідають.
І ми рождено.
Ми рождено і ми рождено Богу поклін даймо. Слава Вовишні, слава Вовишні, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо повідають, чудо, чудо повідають.
Бажаємо.
Бажаємо щастя, здоров'я, наснаги, багатства, надії, тепла, щоб в кожну хвилину у вашому серці любов нескінченна жила.
Христос народився.
Славімо Його!
Отримайте подарунки зараз у священнішого владики Іларія. Дякуємо, спаси Господь, за всі покупки. Thank you very much.
Чудесно.